першого жовтня Україна відзначає особливе свято – День захисників та захисниць України. Ця дата символізує мужність, силу духу та незламність нашого народу. Це день, коли ми вшановуємо всіх, хто стоїть на варті нашої свободи та незалежності, ризикуючи власним життям заради мирного майбутнього. У кожного українця, який сьогодні захищає державу на полі бою, своя історія про війну. Напередодні цього дня ми записали кілька розповідей наших земляків, у яких вони поділилися власними спогадами про службу у війську, як потрапили на передову. Хтось почав службу у З С У ще до початку Великої війни, а хтось вперше став на захист України в дві тисячі двадцять другому році.
Я Юрченко Олександр, колишній військовослужбовець сімдесят першої окремої єгерської бригади, яка в складі Д Ш В. Проходив колись військову службу за контрактом. В дев'ятнадцятому році перебували в Луганській області, на певних там територіях, займалися обороною держави. Коли якби добровільно прийшов в воєнкомат, поїхав на Західну Україну, повезли нас, мав бути або помічником гранатометника, або ну, хотіли там на ну, щось з гранатометами зв'язано, бо в мене є це одне з посад, які в мене ну, були колись. Але вийшло так, що е, мій перший командир групи, з яким ну, особисто спілкувався, коли нас відбирали в групи, ну, в роті, то він коли дізнався, що в мене є деякі навички з медицини, він сказав, що будеш в мене в групі медиком. Колись ще чи в шістнадцятому, чи в сімнадцятому році проходив сам для себе курси медиків. Це вишколи проводили колись госпітальєри, там чи на два тижні, чи на двадцять днів, я не пам'ятаю, приїжджали, і там вони розповідали, показували, тренували. Вже в квітні місяці вийшло так, що на одному з завдань, яке нам поставило командування, мій же ж командир групи, в якої я був підпорядкуванням, отримав вибухові травми нижніх кінцівок. Одну ногу в нього поламало від вибуху, іншу посікло.
За рахунок того, що він був в таланах, які не всі воєнні люблять, в нього ноги осталися цілі, не поодривало це. Ну, все там потім позросталося, його прооперували, ну, посічений він був до пояса. Я там в першу чергу, коли ну, він йшов за метрів шість від мене попереду, перед нами також хлопці там пройшли. І чи він розтяжку, чи він міну, ну, то не міна точно була, а розтяжка, чи пом він зацепив. І ну, просто в мене на очах, так в метрах шести від мене людина спочатку такий хмара, ну, цього диму від вибуху піднялася, а потім я вже пішов по слідах, де хлопці пройшли. В Харківській області там все, ну, там, де ми ходили, там піска багато, і то есть, знайти слід, по якому ти йдеш, дуже легко. Пройшов по тих слідах, зразу наклав два турнікети. У нас не було тоді навіть бойових нош, ми його виносили на старий такий рибацький дощовик з зеленої тканини, схожий, ну, такого кольору хакі. А це ми його на ньому виносили, він тріщав, ми його якось там мінялися. І людину там шістдесят з чимось кілограм до сімдесяти. Дуже тяжко нести, навіть коли це там у нас шість чи сім хлопців здорових було, ми за годину десять його шість кілометрів чи шість з половиною це пронесли, ну, дуже тяжко це. Ще по лісу, коли ну, трошки там може в будь-який момент прилетіти, ну, ми відійшли від тієї точки, але все одно чути було дрони і обстріли. І коли ти йдеш і спина в тебе не прикрита, це трошки, трошки тако погано. В першу чергу, дехто думає, що бойовий медик – це медик, який сидить десь в хаті чи десь в якомусь бліндажику і там попиває кофійок і курить сигаретку, то це ні, то що бойовий медик, ну, такий справжній бойовий медик, він буде постійно з своїми, ну, з тими хлопцями, з якими він служить, постійно буде в тих окопах, посадках. Ну, в першу чергу він не медик, в першу чергу він солдат. У солдата яка, ну, задача в основному це стріляти або, ну, копати. Бойовий медик починається в основному після того, коли хтось, наприклад, пішла Пішла рота на штурм, після штурма, коли всі сидять уже, кого трусить, кого там перев'язують, кого ще, оце коли всі починають трошки відпочивати, в бойових медиків починається робота, хоча вони так само могли брати участь в цьому штурмі. Так, щоб сидіти на евакі десь постійно, то в мене ну, такого не було. Я йду в складі групи, я так само, як і вони, я можу там навіть третім, четвертим іти в складі цієї групи, наприклад, там це чоловік двадцять, ну, не обов'язково, якщо медик, то це він десь іде ззаду, чи він там десь, десь сидить, як ну, представлення багато в кого, що медик, це він буде сидіти, отсиджуватись до останнього, потім піде там збирати по полю поранених, такого немає. Ну, може бути ще таке, що ну, коли група рухається, якщо когось поранило, то тоді командир дає вказівку, щоб медик надав йому допомогу. В основному, ну, у нас же ж практикується практика самодопомоги для початку. Якщо людина може сама собі допомогти, так, а вже надалі використання медика. Ще, що носить з собою бойовий медик, це ну, рюкзак медичний і, ну, буває, бере ноші. Я брав з собою м'які ноші, які скручуються в рулон. З ними, ну, простіше, краще, ну, не, не такі зручні, звісно, як металеві складні. На тих зручніше нести, але в деяких випадках набагато практичнішими показують себе отакі м'які ноші. На початку було дуже-дуже погано в цьому плані, тому що коли ми заїхали в Харківську область, у нас ну, на ту групу, де я був, це десять чоловік нас було. В мене був такий десь, ну, пакунок, трохи більше аптечки цієї стандартної, яка на пояс там цепляється. В ньому було два турнікета, навіть не два турнікета, два джута, пару ІППшок, щось там вата, перекись чи спирт, я не пам'ятаю. І, ну, дуже, я коли побачив, я думаю, ну, почав дзвонити знайомим, може хтось щоб там що прислав, тоді теж дуже тяжко, що було знайти. Але потім нам якось вже ближче до першого такого бойового виходу нам видали нормальні аптечки, і ми Вже з ними нормально, навіть це не перший, це вже другий наш бойовий вихід був. Перший ми поїхали, у нас такі особо нічого не було, ні турнікетів, ні, ну, взагалі такий ноль, що ну. Другий вихід це вже було, якщо то було десь, ну, різниця в тиждень була. Пішли вже на другий, то в нас там вже була аптечка, в якій був там один чи два турнікета, я не пам'ятаю. Ну, турніке, це аптечка спакована по принципу марч. Ну, а далі вже трошки з, тако, з травня, червня трохи ставало легше, тож вже е, якось логістика не тільки е, в Україні наладилася, навіть в Збройних силах, тому що е, почали трохи що, ну, видавати з медичного, але ну, в основному це допомагали або волонтери, або е, закордонна гуманітарна допомога була. Що купляли, самі приходилося, не без того також. Стабілізаційний пункт – це точка, ну, якесь певне місце, це може бути там будівля чи, ну, не обов'язково будівля, куди будуть привозити хлопців після, ну, евак-групи будуть туди доставляти хлопців, і потім ці евак-групи повинні назад вертатися, за, ну, якщо є потреба, забирати інших хлопців. А там на стабілізаційних пунктах іде сортування, якщо там є багато поранених, наприклад. Е, можливо, ще ну, надання, е, першу допомогу вже надали там або побратими, або бойові медики, які там є, чи медики. Е, потім по дорозі ще евак-група може надавати, а там уже далі надається допомога вже на стаб-пунктах. І там, е, ну, якби сортуються, е, кого, наприклад, можна залишити в, десь в роті медичній прокапати, когось можна завести, ну, в найближчу якусь лікарню, де там іде прийом військових, кого вже на якісь госпіталя чи куди там, де потрібна якась невідкладна хірургічна допомога такого плану. Останній раз я вже і не пам'ятав, як я туди, пам'ятаю, як мене забрала вже з пікапа, забрала медичка наша, цей, ну, медична машина. Як я туди зайшов, ну, ну потім пам'ятаю, що в мене хотіли забрати автомат, я не віддав. І коли вже приїхали на місце, я не пам'ятаю, як з мене бронік, каску, автомат, куди оце все ер пе ес-ку зняли. Потім десь через години, напевно, півтори, почалось, ну, розуміти, де ти хоча б знаходишся і що з тобою таке.
В складі тієї бригади, де я був майже два роки. Я вже після того, як перевівся в іншу військову частину, ну, в іншу, можна сказати, військову частину, дослужив вже в місті, прослужив тут ще дев'ять місяців і, ну, вже тут по місцю проходив, як, не по місцю проходив, а їздив в обласний центр, там ці ж МСЕКи, це все, визнаний був інвалідом, і після того ще три місяці послужив, ну, вже звільнився, ну просто не хотілося. Просто вже не було бажання гробити своє здоров'я. Я, наприклад, коли вже перевівся сюди в місто, то я тут з півроку, ну, привикав до цього всього, поки я вклинився в це, ну, все, голова настраювалась десь з півроку. Маючи проблеми по неврології, ходив там на процедури. Цей етап реабілітації у нас в Україні ще він, ну, інформується, він не сформований до кінця, щоб надавати весь спектр допомоги, ну, людям, які потребують. Не обов'язково після повернення, а навіть тим, хто служить, щоб надавати допомогу. Це не говорю про реабілітацію таку там фізичну, а саме більше от не, це, не вистачає психологічної реабілітації. В зв'язку з зміною фізичного здоров'я прийшлося думати, як жити далі. Пробував влаштовуватися на одне з підприємств в місті. Коли почав проходити медичну комісію, там трошки по стану здоров'я не підходив. Потім шукав інші роботи. Ну, на даний момент поки, ну, можна сказати, без роботи. В дві тисячі двадцять п'ятому році вступив на історичний факультет Уманського педагогічного університету. Ну, захотілося бути істориком. Вчити історію, щоб, ну, не тільки знати те, що розповідали, а і, можливо, передавати свої знання комусь.
першого жовтня ми вшановуємо пам'ять тих, хто віддав найдорожче своє життя за Україну, а також дякуємо тим, хто сьогодні продовжує боротьбу проти ворога. Віддаємо шану всім, хто щодня доводить, що воля до перемоги, любов до своєї землі та готовність пожертвувати найдорожчим життям є головною нашою силою.